Ще з початку війни я почав займатися евакуацією, я зараз її займаюся разом з військовою адміністрацією та от з Червоним Хрестом вже. Ну, до війни я працював у молодіжному центрі, це праця з молоддю, молодіжний працівник. Я і зараз працюю з молоддю, молодіжний центр працює, та я там і тут. Якщо по волонтерству, то це реагування на виклики, екстрені ситуації. Одним словом, допомога людям. Я на той момент був у офісі, сидів за комп'ютером, працював. На той момент ще подумав, що прямо в наш склад прилетіло. Ну, як і все, від іспугу на пол, та ще чекали, а потім зрозуміли, що це за ДК, та вийшли вже в повному вбранні та допомагали ДСНС з пошуком людей. Тут були люди. Ну, знайшли всіх, всі були цілі, але одна жінка була під завалами. Ну, сказати так, що страх був десь у перший рік війни. Ну, а потім вже з такою обстановкою ще якось звикаєш, та вже якось буде як буде.